Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже швидке і дуже корисне печиво. Це печиво з кисломолочного сиру. Як ви знаєте, я е, дуже полюбляю випічку з сиром. І от сьогодні мені схотілося чогось дуже швиденького до чайку. І випав мій вибір саме на цей рецепт. І от хочу вам запропонувати. двісті грам сиру беремо. Набір продуктів у нас зовсім невеличкий. Два яйця, сімдесят грамів масла вершкового, цукру чотири столових ложечки, а також борошна двісті сорок грамів. Ну і кладемо за своїм бажанням або що, що-небудь з сухофруктів. Чи то родзинки кладете, я кладу вишню, а також сливу. Ще в мене є апельсин, я хочу з нього цедри трішки потерти у наше печиво, щоб було запашніше. І ось ми розпочинаємо. Для цього нам не потрібно ні блендера, ні міксера, ми беремо лише вилку. Спочатку ми наш сир розминаємо, додаємо сюди дрібку солі, а також цукор. Цукра, як я сказала, в нас чотири столових ложечки. Ви можете покласти, якщо не полюбляєте солоденьке, можете менше покласти. І розминаємо гарненько його, перемішуємо. Сир у мене дев'ятивідсоткової жирності, середньої, скажімо так. Б'ємо сюди яйця. Всі продукти у нас кімнатної температури. Теж перемішуємо швидесенько. І додаємо сюди масличко. Ви можете його порізати, так воно буде у вас дрібнитись краще. Вставляємо і стараємося його гарно-гарно наше масло розімняти в першу чергу. Масличко, а тоді змішуємо його із сиром.
Маса в нас однородна вже зробилася. І ми додаємо сюди борошно. Не все відправляємо, а спочатку одну треть десь. І нам, у мене по цьому рецепту я навіть не знаю, чому записано і вісім грам розпушувача, і соди щепотка. Ну, коль записано, то будемо класти щепотку, значить щепотку. Не знаю, яку роль вона виконує. Я вважаю, що і сода, і розпушувач мають одну ціль – розпушити нам тісто, але чому ці два інгредієнти, не знаю навіть, але кладу. Так. І дивимося на наше тісто, щоб воно у нас було пухкеньке, не забите. Тому ми борошно не все зразу кладемо. Вимішали, дивимося і тоді зараз я сюди зітру цедру, а потім буду ще додавати борошно. Цедри я кладу небагато. Ви, якщо полюбляєте, можете покласти чи то цедру лимона, чи то ванілін, чи то ванільний цукор. Я сьогодні ванільного цукру не кладу, так як у мене буде цедра, то вибираємо лише цедру. І отак. І відправляємо борошно. Все гарно перемішуємо, щоб цедра розійшлася по всьому тістові. І відправимо зараз ми і сухофрукти. Я їх заранше запарила кип'яточком, просушила і тепер додаю. Ось отакі в мене сухофрукти. Сливу я порізала, а вишеньку залишила такою. Повинна вам сказати, що духовка у мене вже включена на сто вісімдесят градусів. Тому що, як я вам сказала, печиво дуже швидко готується, то хай вона гріється з самого початку у вас. Печиво, що замішується недовго, ще й випікається у нас двадцять хвилиночок, дуже швидко. Так, все, вилочка нам не потрібна, ми будемо руками формувати наші печенюшки. Отак, беремо руками це тісто, але воно трішечки липке. На вигляд було готове, але трішки липке, я вам повинна сказати. Трішки борошна.
Так, зараз спробуємо, що з того вийде. Не завжди в нас іде та кількість, яка запропонована в рецепті, тому що і яйця можуть бути різної величини. І сухофрукти в мене були замочені у воді в кип'ятку, тому, може, вологість дали ще нашому тістові. І ось тістечко наше має ось таку консистенцію. Ми змочуємо руки олійкою і формуємо колобочків малесеньких. Ну, десь приблизно такого розміру. Стараємося їх однакові робити, але однакові чи вийдуть. Можете сформувати їх на дощечку покласти, а потім, як будете бачити, що вони у вас рівнесенькі, всі однаковісінькі, тоді викладаєте на жаровню. І так формуємо. Стараємося, щоб були вони рівненькі, однаковенькі. Наша жаровенька заповнена, останнього колобка кладемо. І тепер ми беремо, змочуємо руки олією і приплюскуємо кожну нашу, робимо паляничку з колобка, скажімо так. І отак приплюскуємо, проходимося по всіх. Вони у вас будуть виглядати як прянички. Отакі. А щодо часу, дивіться, у мене написано двадцять п'ять хвилиночок, як я говорила. Але я ставлю на сто вісімдесят градусів духовочку і через п'ятнадцять хвилиночок поглядаю на них. Якщо вони підрумянилися, ви шпажкою пробуєте, протикаєте. Якщо всередині вони у вас не сирі, можете виключати через п'ятнадцять хвилиночок. Вони тоді всередині такі пухкі і смачніші вони мені, коли вони не затужавіли, не запеклися так, знаєте, навіки. Відправляємо до духовочки. Наше печиво готове. Випікалось воно рівно п'ятнадцять хвилиночок. Ставимо його охолоджуватися, а тоді будемо з вами смакувати. І ось наше печиво злегка охолонуло, і ми його скуштуємо. Подивіться, яке воно гарнюнє. Зараз я його злегка притрушу цукровою пудрою зі смаком ваніліну. Ванільки, як ви знаєте, я не кидала до тіста, і тому зараз трішечки-трішечки притрусимо.
Цедра дуже пахне, на всю хату прямо пахне. Такий гарний запашок вона дає. І ось подивіться, які наші печенюжечки. Вони такі ніжні, вони такі гарні. З цього боку так, також подивіться, як вони зарум'янилися в нас добре. Гляньте, я його розломую, ну яке ж таке воно ніжне. Погляньте, яке печиво. Дуже мені подобається це печиво, я його пекла вже не раз, а сьогодні для вас його презентувала. Ммм, ніжність неймовірна. Воно дуже ніжне. Зверху кірочка, а всередині пухке, м'яке, ніжненьке. І для діток буде добре, і для вас обов'язково печіть таке печиво. Дуже ж воно таке незамислувате, легко вимішується, легко печеться, швидке. п'ятнадцять хвилиночок і отака смакота. Рекомендую, дуже смачно. Та якщо ще ви покладете фрукти, які полюбляєте, чи то родзинка, чи як я ось поклала вишню. Вишня, вишня для мене це улюблена ягода. Таку гарну кислинку воно дає, особливо у сирній випічці, ну дуже смакує мені. Готуйте, насолоджуйтесь смаколиками, насолоджуйтесь життям, живіть на повну силу. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я, заходьте. Ставте лайки, якщо вам подобається мій канал. Буду, буду чекати вас з нетерпінням.